Вихідний в театрі імені Тараса Шевченка пройшов у звичному творчому ритмі, а точніше у ритмі танцю. Тут свій перший ювілей відзначила школа танцю яскравим та професійним звітнім концертом.
У нас дуже визначна подія для нашої школи, для нашого колективу. Це ювілейний концерт, перші п'ять років в нашій школі з дня її заснування. І, по-друге, це звітній концерт наш традиційний, який ми завжди створюємо для батьків, для наших гостей, показати їм результат за поточний рік, показати їм нові наші досягнення, нові постановки, нові костюми і просто зібратися разом в колі друзів, в сімейному такому колі, об'єднатися і провести це свято разом.
Досягнень у цієї школи немало. Одне з останніх – це шосте місце серед ста п'ятдесяти учасників на всеукраїнському хореографічному фестивалі. До таких масштабів йшли поступово, але впевнено, з любов'ю до своєї справи.
Починала Юлія В'ячеславівна свій шлях з маленької школи, такого вони навіть в них не було свого приміщення, вони займались в орендованому, і було сорок дітей. На сьогоднішній день, через п'ять років, школа вже налічує більше трьохсот. Сьогодні ми побачимо дуже багато номерів, цікавих, творчих.
У програмі концерту тридцять яскравих номерів. На сцену виходили понад двісті учнів школи віком від п'яти до п'ятнадцяти років. Кожен виступ унікальний. Свій стиль, костюми та графіка. Однаковим було тільки бажання виступити якнайкраще.
Я навчаюся у Free Point Dance School уже більш ніж два роки. А сьогодні буду танцювати танець Running with the Wolves. А, Це мій улюблений танець. А, В нашій школі мені більш за все подобаються наші викладачі, їх ставлення до нас.
У нас в групі вісімнадцять людей, ну, дванадцять-тринадцять років, так десь. Ми дуже добре готувалися, бо хотіли дуже показати, щоб було дуже красиво і дуже яскраві емоції.
Свій перший ювілей школа відзначила повним глядацьким залом. Серед гостей – рідні, які прийшли підтримати своїх дітей, і ті, хто закоханий у мистецтво танцю.
Дитинка моя займається вже два роки. Дуже класні результати показує. Я задоволена як мама, коли я бачу, як тішиться моя дитина. Кожного тренування дитина з захватом туди біжить. Після садочку забираємо Free Point, очі горять, і ми біжимо.
Що я сьогодні прийшла на свято, свято танцю, свято руху, свято гармонії, свято е, величезної такої важкої роботи, але від того е, свято результату. Ось, е, я дуже рада тут бути присутня, тому що е, керівниця колективу Free Point, вона велика така м, професіонал. І те, що вона робить, це дуже круто.
Карина Крикун, Олексій Васильченко. Цей день.